Вітаю вас! Це програма захисту. До чого готується львівська міліція під час проведення Євро двадцять дванадцять? І що потрібно знати вам, щоб не стати жертвами злочинців-гастролерів? Дивіться.
Євро двадцять дванадцять. Незважаючи на весь позитив, який несе з собою футбольне свято, загрози для мешканців приймаючих міст і, зокрема для нашого Львова, таки присутні. Не визнавати це неправильно, відмахнутись від цього не можна. Ефективно нейтралізувати загрозу можливо лише одним способом – передбачити її і вжити заходів для усунення. Цим, власне, і займемось. За даними львівської міліції, під час проведення Євро у нашому місті прогнозовано зросте кількість певних видів злочинів. З переліку ми вибрали лише ті, що можуть стосуватись кожного львів'янина, незалежно від віку, статі чи матеріального достатку. А значить, нас з вами.
Мене турбує більше всього це вулична злочинність.
Зюбаненко Сергій Вікторович, начальник Львівського міського управління міліції.
Буде збільшено кількість крадіжок, пограбунків, шахрайств, можливо, збільшення кількості викрадення автотранспорту.
Почнемо по черзі. Незаконні заволодіння транспортними засобами, простіше автовикрадення. Не доводиться сумніватись, що дорогі автомобілі львів'ян та гостей міста не залишаться поза увагою злодіїв. Власне, мова йде про так звані замовні викрадення, коли крадуть не будь-який, а конкретний автомобіль певної моделі.
Працівниками міліції міста Львова було нейтралізовано ряд злочинних груп, які займалися викраденнями автомобілів.
Результат. Кількість таких злочинів зменшилась вдвічі. п'ятнадцять випадків за чотири місяці цього року проти двадцяти дев'яти за такий самий період в минулому. Зі своїми розібрались. Але чи вплинуть досягнення львівських міліціонерів на гастролерів з інших міст – не факт. Тому запам'ятайте прості правила, виконуючи які ви зможете залишатись автовласником довше, ніж комусь хочеться.
Велике прохання до власників автомобіля паркувати свій автотранспорт на охоронених стоянках.
Також не варто забувати про інші засоби безпеки. Сигналізація, механічні засоби блокування – все це зайві хвилини для злочинця. А значить, зайвий ризик. Якщо ж автомобіль все-таки викрали, негайно телефонуйте сто два.
Інформація, що зробить пошук ефективнішим, це марка, модель, колір та номерний знак авто, місце, звідки його викрали, та кількість пального в баку. Особливі прикмети – пошкодження або елементи тюнингу, що вирізняють ваш автомобіль серед інших. Все це повідомте черговому. По гарячих слідах розшукують третину крадених машин. Вуличні пограбування. На цей вид злочинів впливає в першу чергу сезонність, а зараз саме сезон. В другу – наявність безтурботних та не завжди тверезих туристів. З цим під час Євро перебоїв теж не передбачається. Сонце гріє, одяг відповідний. В результаті ланцюжки, сережки – все на виду. Мобільні телефони в руках, гаманці в задніх кишенях. Найрозповсюдженіший спосіб пограбування – ривок. Підбіг, вирвав і втік, не зупиняючись. В зоні ризику всі, але вберегтись можна. Народна мудрість. Не носіть при собі великих сум грошей, і у вас їх не вкрадуть. Золоті ланцюжки в декольте, гаманці і мобільні телефони тримаємо у полі зору. Без потреби не дістаємо. Все просто. У випадку чого телефон сто два. Запам'ятовуємо максимум деталей, зовнішність, особливі прикмети злочинця і таке інше. Крадіжки в громадському транспорті. Оскільки організація дорожнього руху у місті під час Євро суттєво зміниться, багато сьогоднішніх водіїв, не втрачаючи при цьому почуття власної гідності, стануть пішоходами. Значить, зросте навантаження на громадський транспорт. Відповідно, зросте і кількість крадіжок в цьому транспорті. Це логічно. Зараз у Львові кількість заяв громадян про подібні злочини становить в середньому три-чотири на добу. Під час Євро очікується більше.
При посадці в громадський автотранспорт цінності, документи, гроші, мобільні телефони тримати перед собою так, щоб ви їх бачили і могли їх постійно відчувати.
Коли вас хтось штовхає, кладе свою руку на вашу, стає вам на ногу чи просто не знаходить собі місця, фіксуйте цінні речі. Це улюблені прийоми злочинців для відволікання уваги під час крадіжки. Гроші для оплати за проїзд теж варто приготувати завчасно. Не показуйте злодію, де саме ви тримаєте гаманець.
І, звичайно, шахрайства. В першу чергу при здійсненні валютних операцій, тобто під час обміну валют. І, звичайно, при купівлі квитків на футбольні матчі. Пам'ятайте, єдина ціль шахрая – ваші гроші, а способи їх у вас виманити відпрацьовані роками. Пригадуйте, хто такі ломщики і що таке лялька. Головне, валюту міняємо у спеціально призначених для цього місцях, у канторах та банках. На пропозиції вищого курсу у незнайомого благочинця з під'їзду не спокушаємось. Купувати в незнайомців квитки на матчі просто на вулиці теж не рекомендується. З сучасним розвитком поліграфії зробити подібну копію не проблема. А от потрапити з нею на стадіон – не факт. Будьте уважними. І щоб у когось часом не виникло непотрібних ілюзій.
Якщо е, на арені Львів е, видно міліція, як готується, то ту підготовку, яку проводять безпосередньо оперативні служби, її не видно, але вона проводиться.
Для перегляду футбольних матчів вперше в історії у нашому місті передбачено фан-зони. Що це таке, для чого і як воно працює? Ми вам покажемо.
Одним із об'єктів Євро дві тисячі дванадцять визначена і фан-зона.
Курочка Михайло Іванович, заступник начальника Головного управління Міністерства внутрішніх справ України у Львівській області. Фан-зона – спеціально відведена територія для перегляду матчів вболівальниками, обладнана сценою, великими екранами та медіа-центром. Розрахована на одночасний перегляд матчу двадцятьма сімома тисячами вболівальників, з них триста сімдесят місць для інвалідів та двісті п'ятдесят сидячих місць.
Фан-зона буде обгороджена парканом висотою два метри. Сама огорожа і сам паркан буде зводитися по лінії тротуару і проїжджої частини, для того, щоб тротуарні піші переходи залишалися вільними.
Якщо ви маєте бажання відвідати фан-зону, запам'ятайте кілька правил. Головне, в місцях масового скупчення людей, а це саме таке місце, заборонено проносити зброю або інші небезпечні предмети, вибухові та вогненебезпечні речовини, алкогольні напої та наркотичні засоби. Вхід на територію фан-зони дозволятиметься лише після огляду речей. Охорону громадського порядку всередині фан-зони будуть здійснювати волонтери і Державна служба охорони, котра перемогла у відповідному конкурсі.
По зовнішньому периметру охорону порядку будуть забезпечувати шляхом патрулювання підрозділи правоохоронних органів.
Отже, основне зрозуміло. Досить великі маси фанатів основний час проводитимуть саме тут. І незважаючи на доволі специфічну сферу їх фанатських зацікавлень, буйний темперамент, помножений на вжитий алкоголь, деколи дає вибухову реакцію, і до цього треба бути готовими.
Це кадри вуличних заворушень, що мали місце шістнадцятого вересня у Львові на проспекті Свободи біля пам'ятника Шевченку. Тоді відбулась сутичка між футбольними фанатами Дортмундської Борусії та наших Карпат. Фанати команди «Карпати» рухались від вулиці Гнатюка до пам'ятника Шевченку пішою ходою. У той час вболівальники Борусії знаходились в кафе неподалік і скандували «Борусія». Зрозуміло, пройти повз такий кричущий факт вболівальники Карпат не могли. Німці кидали в наших вазони і пляшки, наші достойно відповідали. Достойно в лапках, зрозуміло. Тоді правоохоронцям таки вдалося не допустити бійки. Яких зусиль це коштувало, можете побачити. Стадіон. Для початку інформація про причини, з яких на стадіон вас можуть не впустити. Отже, основні моменти. Глядачам забороняється вхід на стадіон та перегляд матчу у стані алкогольного або наркотичного сп'яніння, курити на території стадіону, кидати будь-які предмети на футбольне поле, розпалювати факели або вогнища, використовувати нецензурні і образливі вирази, політичні гасла, а також застосовувати погрози та залякування інших глядачів, виходити на футбольне поле. На стадіон заборонено проносити будь-які алкогольні напої, напої у будь-якій упаковці, зброю та предмети, які можуть бути використані в якості зброї, колючі та ріжучі предмети, предмети, які можуть бути використані як метальні, барабани, дудки, мегафони та інші подібні предмети. Порядок в чаші стадіону забезпечують стюарди та сек'юріті стадіону. Вони ж здійснюватимуть контроль та догляд вболівальників при вході на стадіон. Розрахункова кількість стюардів на матчі – один на сто вболівальників за низької оцінки ризику матчу. При порушенні вболівальниками правил поведінки на стадіоні стюарди повинні зробити зауваження та спробувати вирішити конфліктну ситуацію власними силами. Після стюардів до справи беруться сек'юріті. Підрозділи міліції вводяться в чашу стадіону лише тоді, коли зусилля стюардів та сек'юріті не справляють належного враження на фанатів і результатів не приносять. Зате, коли в чаші стадіону з'являються правоохоронці, в результаті сумніватись не доводиться. Ситуація буде взята під контроль блискавично. Це кадри тренувань спецпідрозділів, що задіяні для охорони громадського порядку під час проведення матчів чемпіонату. Приблизно так. Швидко і з гарантією. Тому подумайте двічі перед тим, як зробити щось протизаконне. Наслідки, в принципі, передбачені і відпрацьовані. Ніби все.
Постскриптум.
Я переконаний, що ми доведемо всій Європі, що Львів заслуговував і він все-таки по праву називається містом європейським, і міліція, і мешканці Львова, і гості Львова задекларують високий статус міста, яке має статус називатися європейським.
Не дати злочинцям жодного шансу. Саме на це розраховані такі прості правила. І діють вони не лише під час проведення футбольних чемпіонатів. Це була програма захисту. Бережіть себе.